Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную порозмовляти про наше здоров'я та що для нього корисно, а також погратися в гру. Щоб добре рости, необхідно вживати хліб, моркву, помідори та гарбуз. Для того, щоб добре думати, потрібно їсти агрус, горіхи, буряк і капусту. Для того, щоб добре росло волосся, потрібно їсти ліщину, вівсяну кашу з горіхами, ківі та щуку. Для покращення зору потрібно їсти моркву, ожину, петрушку, гарбуз. Для того, щоб бути сильним, потрібно вживати яйця, м'ясо, рибу, сир. Щоб не ламались ваші кісточки, а були міцними, необхідно вживати горох, сир, йогурт і сметану, пити молоко. А зараз я хочу перевірити, як ви запам'ятали, що потрібно їсти для того, щоб рости. Подумайте та скажіть. Що потрібно їсти, щоб добре думати? Що необхідно вживати для того, щоб були міцні наші кісточки?